Сумували? Більше не доведеться. З десятого березня найпатріотичніше та найвеселіше шоу вітчизняного телепростору «Я люблю Україну» повертається. І поки ви чекали на улюблене шоу, команда «Ближче до зірок» продемонструє вам, як відбувалися його зйомки.
Ми готові. Ну що, два бали і команді ткачівців.
Третій сезон шоу точно вражатиме. Що й казати, якщо на знімальному майданчику з'явилися навіть Леонід Каденюк та Ольга Кобилянська. Ведучою, суворим і справедливим арбітром от уже три сезони є акторка Ксенія Мішина. По секрету скажемо, цього сезону образи красуні вас здивують іще більше. І, до речі, до одного з них свою руку доклав Юрій Ткач. Гуморист, звісно, дуже старався, але його стилістичне бачення довелося виправляти стилістам проєкту. До речі, Ткач також уже третій сезон залишається у статусі незмінного капітана.
Чоловік, який вважає, що підкорив колесо фортуни, Юрій Ткач.
Чуєте, яка в Ткача активна група підтримки? І, здається, ще більш голосиста, ніж зазвичай. Усе правильно, адже цього сезону в Юрія новий суперник – телеведучий Олександр Педан, від якого очікувати можна чого завгодно. А як Олександр почувається у статусі капітана культового шоу?
Мені настільки подобається. Я людина азартна, плюс я люблю Україну. І я останніх кілька років реально намагаюся вивчити історію України. Інколи в мене вже є знання, які допомагають нам зіграти класно, а інколи дізнаєшся такі круті факти, що прям сиве волосся дибки стає.
А от чи не ставатиме дибки волосся у підопічних вимогливого Олександра?
Я чесний капітан, і я люблю е, командну роботу. Я не люблю тягнути повністю на собі. Це, це нехай робить Юра. Це тисяча шістсотий рік. Це який? Там тисяча сімсот, не сімсот, мені. Давай біжи, немає часу, сім секунд!
Ну а як щодо конкуренції між капітанами? Бо ми її відчули, щойно потрапили на майданчик.
Ми з Юрою в дуже класних стосунках. Товаришуємо, але коли ти виходиш на майданчик, все, ти включаєшся в гру. І тому ми, ну, ще не бились, а так мікросварочки вже є.
Зараз Педан – конкурент Ткача, але ми не здивуємося, якщо за кілька років його опоненткою на шоу «Я люблю Україну» буде донечка Ліза. Дівчинка активно наслідує свого батька, давно стала зіркою його соцмереж і вже має власний фан-клуб. А недавно вона ще й зіграла свою першу головну роль у дитячій благодійній виставі.
Вона дивиться на батька і злизує по повній програмі. А от їй дуже подобається грати, співати, танцювати, якось виражати себе. Я думаю, що їй сподобалося, а якщо їй сподобалося, то вона сто відсотків буде продовжувати.
Цього сезону до команди Ткача потрапила дуже особлива учасниця – телеведуча Оксана Гуцай. дві тисячі дванадцятого сама вона була капітаном на шоу «Я люблю Україну». Пригадуєте ці випуски?
Ніхто не підказує, Яка риба має таку саму назву, як і місто в Криму?
Кажи. Судак. І я представляю мою команду. Це Олена Даць, найніжніший дизайнер в Україні.
До речі, тоді суперником Оксани, крім ведучої Василіси Фролової, був ще й наш Нікіта Добринін.
Лідер гурту Валентин Стрикало. А це інтернет-зірка, український бард, можна так сказати.
Ну да, конечно.
Він на весь світ прославив українське місто Житомир.
Трошки знімала для Васі Фролової, трошечки, щоб вона побачила, Нікіті Добриніну передам. Так що всім розкажу, всім покажу, нібито ти повернувся в ті роки, коли тобі ще було там двадцять.
Ми припускали, що екс-капітани до мозкового штурму шоу не готуються, але, як виявилося, помилялися.
Ну так, пере, пере, да, переглядала старі часи, оцю історію там Мономаха, Рюриковича і тому іншого, але е, не знадобилося нічого, те, що я <laughs> переглядала.
А от актор Григорій Бакланов до участі в шоу готувався, так би мовити, за власною методикою.
Уся підготовка моя, яка могла бути, це дивитися передачу цю. Я дивився шоу постійно, я розумію, що все одно <laughs> питання будуть нові і інші, але хоча б розуміти, як задачі ставляться, які вони можуть бути по типу, як проводяться всі ці конкурси. Трошки тут я був готовий.
Але ніде правди діти, це не надто спрацювало, адже сценаристи шоу мастаки знаходити складні питання.
Як можна вгадати між тисяча п'ятсот сімдесят два і тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири? Як? Дякую за запитання, чесно, не знав, каюсь.
От і фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна, як справжня відмінниця та золота медалістка, до зйомок теж готувалася, але дещо в екстремальних умовах.
Це відбувалося разом з підготовкою моєї до нацвідбору на Євробачення, тому я одним вечором читала сценарій, іншим вечором я листала підручник з історії України.
До того ж співачку заспокоювало й тішило те, з ким у команді вона гратиме.
Звичайно, я коли почула, що моєю партнеркою буде Тіна Кароль, я зрозуміла, що можна, в принципі, трошки розслабитись, тому що, принаймні, атмосфера в нашій команді буде прекрасна. А відповіді якось знайдемо.
Дві подружки на одному майданчику. Це вже шлях до перемоги. З партнерами в роботі Саніній узагалі щастить. От і на нацвідборі Євробачення компанію їй склали розкішні чоловіки.
Тож і на пропозицію стати ведучою артистка погодилась без вагань.
Тимур Мірошниченко, з ним не страшно виходити в будь-які прямі ефіри. Поруч Василь Байдак, який дуже прикольний, дуже дав харизми. Тому я погодилася, я відчувала цей проект як більш це місійний проект в тому плані, що об'єднати українців.
Ім'я Юлії Саніної вже потроху стає символом нашого Євробачення. Однак вона запевняє, йти на пісенний конкурс як учасник гурту The Hardkiss точно не планує.
Ми вже виступили на сцені Євробачення в Ліверпулі як запрошені гості. Ми відкривали Євробачення, українське Євробачення, яке проходило в Ліверпулі. Нам цього вистачило, емоції класні, за нас було не соромно нікому. Тож я думаю, що от на цьому, напевно, і все.
Колись на Євробачення хотіла потрапити й Саша Заріцька зі своїм гуртом «Казка». Голосиста красуня цього сезону теж стала дебютанткою патріотичного шоу. А от її партнер по команді Дмитро Каднай – горобець стріляний.
Мені повезло, що Діма Каднай вже брав участь.
Такій компанії Саша, звісно, теж неабияк зраділа, якби не одне «але».
Він сказав, що він програв просто минулий раз і сказав, все буде так само. Але я дуже рада, ну, типу, з Дімою ми дуже давно вже знайомі, дуже нас багато чого пов'язує, тому нам було дуже легко разом.
А ви помітили нову зачіску співачки? Так от, нам вона відкрила таємницю свого раптового стилістичного апгрейду.
У мене не справжня, не справжній чубчик.
Артистка взагалі не соромиться ділитись із публікою тим, що знаменитості зазвичай приховують. От нещодавно вона продемонструвала, які процедури робить у косметолога.
Ну, я стараюся у всіх питаннях бути дуже відкритою. У мене є мімічні зморшки, і я просто робила діспорт. Це блокатор зморшок. Вже після тридцяти вважаю, що на мімічних цих от штучках оце лоб і, е, як це називається, носогубка. Да, оце от, типу, десь раз в рік, думаю, що можна. Це навіть не про е, красу, це реально про активну міміку для мене. Тому що в мене постійно дуже голосний яскравий сміх, в мене постійно якісь, знаєш, емоції, я постійно оце отак от роблю. І, ну, я розумію, що просто до сорока в мене будуть дуже яскраво виражені зморшки. Тому це просто, щоб підтримувати, ну, якусь гладкість шкіри.
Новий капітан, учасники з новими зачісками і ще більше фактів про Україну. Все це на вас чекає вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль у новому сезоні улюбленого шоу. Тож тепер план на вечір такий: класна компанія ТЕТ та, звісно, Я люблю Україну.